Гуркіт, як на війні, майже щоночі змушені витримувати жителі села Соснівка на Київщині. Уже сьомий рік поспіль їм не дає спокою гранітний кар'єр. Заради економії на електроенергії там працюють переважно вночі, тож люди мало того, що не сплять, то ще й дихають не повітрям, а пилом. Ліцензію на видобуток анулювали ще 2 роки тому, запевняють у Держслужбі геології. Як же приватним власникам вдається дурити і перемагати своїх сільських сусідів, Ігор Бондаренко розповість.
Ніч у селі Соснівка тихою буває зрідка, і собаки тут брешуть не на місяць. Здалеку цей гуркіт схожий на звук вантажного потяга. Місцевий житель Віталій веде нас ближче до джерела шуму.
Люди экономят электроэнергию, и они так работают до утра.
На годиннику північ на Соснівському гранітному кар'єрі розпал роботи. Заснути під такий гуркіт вдається не всім, і це працює лише один конвеєр.
А мы не спим, мы слушаем, как работает этот карьер.
Ранкове світло пробивається до околиць села не одразу, і це не туман. Кам'яний пил щільно вкриває будинки селян та їхні городи. Те, що можна почути вночі, складно побачити вдень. На гранітному кар'єрі завчасно згортають виробництво для стороннього ока. Тому ми можемо лише зазирнути і побачити масштаби цього бізнесу. На 20 гектарах землі стоїть місцева пам'ятка та головний біль жителів Соснівки. Гранітний кар'єр тут відкрили ще 60 років тому, але найбільше претензій у людей до нової подрібнювальної станції. Цей сортувальний комплекс і є епіцентром страшенного гуркоту та шкідливого пилу. До найближчої хати метрів 400.
Ми з вами говоримо, і ви мене не чуєте. Отак відбувається, отакий грохіт стоїть.
Інна з іронією хвалиться, у її городі стоїть кар'єр, і коли там не працює, треба встигнути попрати, пополоти і попорати худобу. Потім усі ховаються.
А як вночі, то закриваємо вікна, дихати нема чим, вікна закриваємо, тому що пиль летить все в хату. Наче в поїзді їдемо, тому що кар'єр стукає.
Ні пиловловлювачів, ні шумозахисних парканів на виробництві немає, скаржаться місцеві. В село періодично приїжджають перевіряльники. Тоді подрібнювальна станція раптом ламається. На журналістах ця схема теж відпрацьована. Так а що зламалось? Чого не працює?
Не знаю.
Керівництво кар'єра вдало ховається від незручних запитань. Нинішній власник – приватна компанія «Енергетична група», начебто належить донецькому бізнесмену. В судах їм дивним чином вдається перемагати, проте ані дозволу на видобуток, ані договору на користування землею у приватної компанії немає.
У 2014 році була проведена перевірка позапланова. Встановлено ряд порушень, серед яких встановлено, що у компанії відсутнє право на користування земельною ділянкою. Станом на зараз Компанія не має права видобувати.
Хати тріскаються, дороги псуються. Вже 2 роки гранітний кар'єр не платить гроші сільській раді. Обурені селяни не розуміють, навіщо їм такий сусід.
Вони встановили для наших людей пільгу, що наче люди за 50% можуть продукції кар'єра придбати.
А ще каменярі на Новий рік дарують дітям цукерки, проте солодкі подарунки не можуть допомогти ні дітям, ні дорослим у лікуванні хронічних захворювань. Ігор Бондаренко, Павло Бондаренко, Андрій Вєтошкін, ТСН 1+1.